До нас у гості завітав ведмедик Мишко. Він приніс нам цікаві загадки. Будьте уважними. А відгадку можна знайти у ведмедика в кошику. Я гірка завжди свіжа. Всім подобаюсь. Одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Що це? Цибуля. А якого кольору цибуля? Жовтого. Сидить баба, одягнулась, в сто сорочок загорнулась. Ціле літо достигає, до нас уборщик поспішає. Це капустинка, вірно. А якого кольору наша капустина? Зеленого. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Це морква, молодці. А якого кольору наша морква? Оранжевого. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Дітки, що це? Це наш бурячок. Молодці, всі загадки відгадали. Подивись, ведмедику, які наші діточки розумні та кмітливі. Усі загадки відгадали. А зараз, діти, подивіться на картину «Збір урожаю» і розкажіть Мишкові, що люди роблять на городі. Що роблять діти? Вірно, збирають урожай. А де вони збирають моркву, картоплю? На городі. А що у нас на городі ще росте? Капуста, цибуля, бурячок, помідорчик. Молодці. А наш ведмедик запрошує нас покататися на городі на веселому тракторі. Ну
Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині. Заховались під листочки <laughs> зелененькі огірочки. Досить зранку їм роси, щоб умити старости. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жовта диня невеличка, на городі миє личко. І водичку п'є охоче, дорости до сонця хоче. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Помаранчева морквиця, морква, дуже ладна молодиця, о, ладна, Свою косу гичку, любить морквочка водичку, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зажурились буряки, розрослися будяки. А у них погана звичка, там рости, де є водичка, ла-ла-ла-ла-ла-ла, е-е. Розлютився пан Гарбуз, хто із нас не боягуз, помикає будяки, щоби росли буряки. Га? Ага. Усміхнулася квасоля, то у мене така доля. Прополю бур'ян гарненько, буде грядочка чистенька, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Обізвався старий біб, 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 біб. Щоби їсти білий хліб, хліб. Щодня треба працювати, город грядки поливати, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти та для дині, для цибульки господині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Для капусти та для дині, для цибульки господині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ми так довго каталися, що не замітили, як потрапили у фруктовий сад. Що роблять люди? Вірно, збирають урожай. А де вони збирають урожай? У саду. А що вирощують у саду? Фрукти. А де ростуть яблука? У саду. А як називається дерево, де ростуть яблука? Яблуня. Молодці.
Дітки, а я хочу вас пригостити яблуком.
Мишко, це не яблуко. Дітки, а що це? Це бурячок. А де росте бурячок? На городі.
Ну тоді тримайте моркву.
Це не морква, це слива. Діти, а де росте слива? В саду.
Ну, а це помідор.
Це не помідор, а яблучко. А де росте яблучко? В саду.
Так а це що, не вишня?
Ні, це не вишня. Це груша. Де росте груша? У саду. Ну й кумедний ти, Мишко, зовсім все наплутав. Отже, дітки, на городі ростуть овочі, а в саду ростуть фрукти. Молодці!
Дякую, дітки, що допомогли мені розібратися, де овочі, а де фрукти. Тепер я знаю, що овочі ростуть на городі, а фрукти у саду. До побачення, до нових зустрічей!